Привіт! Хочу з вами обговорити дуже цікаву тему, звичайно, про виховання дітей, оскільки я сімейний психолог, практикуючий сімейний психолог. І відео, хочу обговорити з вами декілька відео, серія певних відео. Є ці відео з тваринами, а є відео з людьми, з дітками. Відео, в якому, бачили ви, як привчають, наприклад, кішечку до туалету, да, чи собачку, показують іграшку, яку луплять, якщо вона там щось робить не так. І потім нібито собачка чи кішечка дивиться так, і потім лякається, і починає робити все правильно, як комусь потрібно. І також такі ж самі серія відео виходить з дітками. Коли мама знімає відео, годує дитину, дитина навіть відмовляється, наприклад, їсти. Поруч сидить чоловік, її чоловік, який також, вона його годує, він такий каже ні. І вона його ще раз ням, ам, а він такий ні. І вона його лупить. Дитина це бачить. І потім, після того, як мама отлупила, скажімо так, чоловіка, як приклад для дитини, то чоловік починає їсти, відкривати рота і їсти ту їжу, яку йому пропонує мама. Продовжуємо. Всі сміються, всім весело. Мама набирає кучу лайків, коментарів, хтось сварить, хтось захоплюється, хтось сміється. Тобто мама проживає бурне життя, їй весело, все як по маслу, все як вона запланувала. Ну і тато, можливо, туди. А давайте поставимо себе на місце дитини, яка бачить картину, що хтось отримує ляпаса за те, що не їсть. І притом серйозно, да, там, не просто там шуткуючи. Діти сприймають інформацію буквально. Вони не можуть. Ага, мама то пошуткувала, то вона не спеціально. Та? Чи вона це зробила так, то несерйозно. Вони так не думають. Вони взагалі не думають у віці до 7 років. Діти не можуть думати Як мінімум до 7 років, якщо їх не привчити це робити. Діти спочатку сприймають інформацію, відчувають, а потім уявляють. І тільки уявіть собі, що може уявити дитина, коли вона бачить, що хтось вбиває, <laughs> майже вбиває близьку їй людину за те, що вона не їсть. Ви тільки уявіть собі. І оскільки це буквально, а заради близької людини, заради матері чи татка, ну, в більшості заради мами, дитина навіть згодна не то, що з'їсти все, а й померти, захворіти, аби щоб мама не страждала чи папа. І дитина з такою поведінкою харчування, коли вона їсть із-за страху, що її вб'ють, дайте мені відповідь. Прокоментуйте, що ви думаєте, що буде з дитиною, які наслідки може отримати дитина, яка привчається їсти через страх, тому що їй страшно. Вона взагалі може перестати їсти. А взагалі може їсти постійно. І оця тема мене дуже хвилює. Я як сімейний психолог, я дуже проти таких відео знущання над дітьми. Так, діти дійсно не мають прав, таких, як мають дорослі. І якщо ви тут би жили в Норвегії, я не знаю, чи роблять такі відео норвежці, <laughs> але тут дуже строго відносяться до захисту дітей, іноді, на мій погляд, дуже строго, що породжує ще більше проблем. <laughs> Але ж то таке. Але ж дивіться, сварити вас не можу, відосики заборонити вам робити не можу. Але хоч трошки задумайтесь, наскільки дитина беззахисна перед дорослими. Дитина не може підписати згоду на обробку її персональних даних. Як наслідок бачу те, що проблеми з харчовою поведінкою – це 100%. 100%. Але ще один нюанс – це помста. Дитяча помста батькам в підлітковому віці, коли дитина вже буде відстоювати свої права не так, як до 7 років. Батьки вже прозрівають Коли дитині 10, бо вона вже трошечки дорослішає і починає вже відділятися від батьків, і вона вже не така беззахисна, як до 7 років. І вже починає щось там пирхати. Батьки прозрівають і вже звертаються до психолога за допомогою. Але задумайтеся вже зараз, яким відео можна показувати з дітьми, і за які вам не буде соромно. Ну, в общем, щоб так не вийшло, що я тут така злая тітка, <laughs> почала вас тут сварити. Мені дуже ви мою думку почули, я сподіваюся. Дуже хочу почути вашу думку. Як ви відноситеся до цих відео? Чи вважаєте ви їх нормальним, чи бачите ви якісь наслідки для себе, чи взагалі не бачите? Поділіться, будь ласка. А ще дуже хочу заохотити батьків пройти тест сімейного виховання, щоб визначити стиль свого виховання та якісь причини, які спонукають до порушення виховання, якщо такі є, і подивитися на своє виховання з іншого боку. І це якраз про те, щоб набратися і зрозуміти себе для того, щоб змогти, да, в підлітковому віці хоча б відстояти і пояснити дитині, чому ви так робили. <laughs> Бо помста дитяча, повірте, вона дуже серйозна, бо діти не люблять, коли їх над ними знущаються чи там ображають. Не за те, що вони дійсно скоїли якийсь там проступок, а просто для галочки. Чи відігратися за батька, чи за дружину, чи зняти відосик, щоб посміятися, заробити на дитині кошти. Вони все вам згадають, бо відео ж не горять в інтернеті. Тому, якщо хочете дізнатися про своє виховання, пишіть в коментарях, хочу пройти тести, я вам відправлю посилання на тест і попрацюємо. Тест для дуже серйозних батьків. Тому не спішіть лайкати зразу і писати «хочу тест». Подумайте спочатку. І побачимося в наступному відео.